Вітаю, друзі! Перед тим, як перейду на плодові дерева, покажу декоративну сакуру. Як бачите, враження моніліозом. Вона геть зовсім не оброблялася, я їй не приділяю увагу, тому звертаю вашу увагу. Слідкуйте. Сьогодні проводжу третю обов'язкову обробку свого садку. Про перші дві я розказував раніше. Швиденько зупинюсь на них. Перша обробка – це в момент розкриття бруньок я проводжу препаратами на основі міді. Я використовую Blue Bordeaux. Персик двадцять чотири два нуль сім майже закінчив цвітіння, але ще є квітки. З курчавістю на персику, на нектаринах я борюсь в момент розкриття бруньок. Саме в цей момент курча, гриб курчавості проникає в дерево. Тобто обробки до того за місяць, за два не мають ніякої ефективності. Так само, якщо брунька вже розкрилася і гриб всередині, також нема сенсу проводити профілактичну обробку. Ви вже будете робити дві-три обробки лікувальні. Курчавості немає. Нектарин Big Top. В основному нектарини в мене швидше хапають цю курчавість. В цьому році, як бачите, красота. Вчасно обробив. Використовую Blue Bordeaux для першого обробітку. Чистенький, гарненький. Персик Т п'ять канадської селекції. Е, також проти курчавості можна використовувати препарати із групи дітіокарбаматів. Це всім відомий Ридоміл, Полірам, Акробат. Також в момент розкриття бруньки. Саме в цей момент курчавість проникає в дерево. Якщо в цей момент препаратом брунька буде накрита, в подальшому ніякої курчавості нема. Не знаю, як у вас, у мене фактично цілий тиждень йшли дощі. Дощі, і під цими дощами було е, цвітіння майже основне всіх дерев. Зараз розкажу за другу обробку. Персик Т три. На сьогоднішній день ще продовжується цвітіння, як бачите, але основний процес вже пройшов. Також немає ні курчавості, ні моніліозу. Проти моніліозу я роблю другу обробку. Оптимально її робити, коли на дереві відкрилися п'ятдесят-сімдесят відсотків квіту, і обробляю по квіту фунгіцидами та інсектицидами, баковою сумішю, толерантною до бджіл. Показував, розказував, в цьому році використовував Сігнум і використовував інсектицид Маврік. Моніліозу немає, курчавості немає. Тиждень дощів. На сьогодні, на сьогодні на вечір я планую провести третю обов'язкову обробку дерев плодових від хвороб та шкідників. Буду використовувати фунгіцид Мігіву, інсектицид Маспілан і біостимулятор антистресант. Покажу пізніше. Ситуація така, що ще деякі дерева квітнуть, деякі вже закінчили квіткувати. Хвороб ніби й немає, але вони можуть показати себе через деякий час, коли потрібно буде їх лікувати. Тому я завжди намагаюся зробити обов'язкові профілактичні обробки. Їх буде значно менше, якщо робити передчасно, профілактично, а не лікувати тоді, проводячи дві, три, а то й чотири обробки, спасаючи дерева від моніліозу, курчавості, парши, борошнистої роси. Вишня фактично тільки почала цвітіння, потребує обробки по цвіту проти моніліозу.
І інсектицидом проти шкідників. Груша на дереві саді вже закінчила цвітіння. Маю таку проблему на листу, хто не знає, це кліщ. Тобто потрібен інсектицид. Але оскільки ще є квіти, інсектицид толерантний до бджіл. На цьому ж дереві тільки починається цвітіння яблуні, сікаєши, йде цвітіння голдена, йде цвітіння декости. Обробка від парши фунгіцидом, обробка інсектицидом проти шкідників і антистресант від цих погодних умов. Також звертаю вашу увагу на червону смородину ровада. Хто не знає, що це, це тля. Якщо перевернете листочок, з іншої сторони побачите, як тля сидить і харчується. І, відповідно, потрібно в бакову суміш додати інсектицид від тлі. Смородина відцвіла, але цвіте певним повним квітом черешня. Саме цвітіння у мене відбувається. Бачив бронзовку, тобто інсектицид, бачив оленку мохнату, довгоносики, фунгіцид по цвіту проти мониліозу, це вже ви як зрозуміли, і стимулятор росту для того, щоб вивести дерева із стану стресу після тижню дощів та похолодання нічного був заморозок. Довгоносик, як не втіче, показує. Сидить у пазухі і жере листя. Пошкодження видно. Це все пошкоджено довгоносиком. Тобто інсектицид Моспілан проти довгоносика спрацює. Ще одна проблема, яку не зняв Мавріка, можливо, просто тиждень дощів так вплинув, що ефективність його зменшилась, але це наявність попелиці зверху. На паростках, на молодих, вже не дають рости. Тобто потрібен інсектицид, який зніме цю попелицю, але в той же час, оскільки вона ще цвіте, не буде трогати бджолу. Моспілан з цим справляється чудово. Крім того, фунгіцид проти борошнистої роси і проти парші, яка, можливо, зараз заселяється, її не видно, погодні умови склались оптимальні для її розвитку, і вона себе покаже через два тижні, коли буде хороша погода, і ви не будете розуміти, коли вона взялась. А взялась вона саме зараз, під час дощів, на необробленому дереві. Саме тому сьогодні третю обробку я проводжу. Я не хочу обробляти дуже багато разів, але я намагаюсь робити ці обробки тоді, коли вони вкрай необхідні. Це якби мінімум, без якого не обійтись. Перша обробка, друга обробка, за яку я розказав, і третя обробка, яку планую провести сьогодні вечором, якщо не буде дощу. В принципі, немає в мене ніяких претензій до Сігнума і Мавріка, якими я проводив другу обробку, але не хочу їх використовувати по такій причині, яка склалася з Оскором, Хорусом, наприклад, Актарою, коли настільки широко почали їх люди використовувати і лити безконтрольно, що в грибків вироботилась, як кажуть, резистентність, несприятливість до цих хімічних обробок. І хвороби поширюються. Тому я намагаюсь кожен раз змінювати діючі речовини, не повторювати в двох обробках одні й ті самі. В цей раз я буду використовувати фунгіцид Мігіва. Ну, в такі упаковочки він реалізується, сто п'ятдесят мілілітрів. Норма його взагалі мізерна. Фактично, як перераховувати на дачниці норми, то це півтора мілілітра на десять літрів води, щоб ви розуміли. Зареєстрований препарат проти парші, борошнистої роси, мониліозу, альтернаріозу, правда, на яблуні. Але спрацює він і на персиках, і нектаринах, на сливах проти мониліозу, проти парши на яблунях, там, грушах, цілого ряду захворювань. Це такий фунгіцид я планую використовувати. З інсектицидів це шикарний моспілан, всі його знають давно. Інсектицид, який толерантний до бджіл, але в той же час просто велику купу знімає шкідників, які зараз у мене присутні. Це яблунева плодожерка, <clears throat> попелиці, які я вам показував, Оленка мохната, бронзовка, хрестоцвітні блішки, довгоносики. Чудовий препарат. Згідно рекомендації виробника, буду застосовувати у цьому обробку. І третій препарат в баковій суміші, який на сьогодні планую, це біопрепарат, антистресант Амалгерон Есенс. п'ятнадцять мілілітрів в такому невеличкому дачному варіанті випускається. Зняття стресів, захист від заморозків працює. Тобто після тижня дощів, які в мене були на ділянці, і після заморозку виводить рослини із стресу, і вони собі далі розвиваються, зеленіють, доквітають і ростуть. Ну і, <clears throat> ну і одразу, забігаючи наперед, бо будете питати, які препарати готувати на слідучу обробку, хочу вам сказати, що Топсін М, ну, велика упаковка, звичайно, на присадибну ділянку вона така не потрібна, але в мене чималий садок і на замовлення так само обробляю, тому цей препарат в мене, ну, можна сказати, що базовий. Він на винограді проти оїдіуму, проти гнилі працює, причому працює він від плюс п'яти, якщо ви не знали. Є в жидкій формі і є порошок, що змочується. Шикарний фунгіцид, який зареєстрований проти борошнистої роси, парша, кокаміноз, оїдіум, сіра, гніль на винограді, так як я сказав. Це буде вже четверта обробка, яка десь орієнтовно через десять-п'ятнадцять днів після завершення цвітіння, в яку я буду також використовувати моспілан. Працюю, чудовий інсектицид. І ще буде одна проблема, оскільки закінчує цвітіння черешня і вишня, буде вишнева муха, за яку розкажу пізніше і зніму ролик. Зараз працювати проти неї нема сенсу, тому що вона фактично сидить зараз у землі і ще не вийшла звідти, навіть в цьому році. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за підтримку каналу. Я нікого не вчу, попереджаю, не хочу спорити. Я вже давно відпрацював свою схему захисту дерев і ділюсь нею з вами. Показую свої результати. Будь ласка, якщо хочете спорити, показуйте свої дерева, в якому вони стані, які препарати ви використовуєте, чим захищаєтесь від основних грибкових захворювань і шкідника. Буду порівнювати, вибирати кращий і йти далі. Всім миру, добра, дякую за увагу.